Вашій увазі пропонується звернення Балтської районної ради до Президента України щодо забезпечення національної безпеки людини, громадянина, суспільства і держави. Депутати Балтської районної ради глибоко стривожені загостренням політичної ситуації, яка склалася в нашій країні. Масові заворушення в центрі столиці та інших містах країни, захоплення адміністративних приміщень, прояви вандалізму, екстремізму та свавілля, безлад, руйнування, погроми та підпали не можуть нас залишати байдужими. В той час, коли в нашому районі панують спокій та стабільність, в центрі Києва практично йдуть військові дії, горять автобуси, летить каміння, вибухають запальні суміші, ллється кров мирних громадян і бійців правоохоронних органів. Радикально налаштовані молодики остаточно переступили межу розсудливості, а опозиція втратила контроль над розбурханою ними ж масою людей. Вкрай стурбовані поширенням екстремістських настроїв у суспільній свідомості, появою радикальних організацій, протистоянням, нагнітанням ворожнечі по відношенню до органів державної влади, усвідомлюючи свою відповідальність перед мешканцями Балтського району, вважаємо за необхідне звернутися до президента як гаранта Конституції України. Шановний Вікторе Федоровичу, засуджуючи дії екстремістів та безвідповідальних політиків, які штовхають людей на громадянське протистояння, закликаємо вас відновити порядок та законність в державі, забезпечити захист прав мирних громадян, а також вжити законних дієвих заходів, що відповідають складності ситуації. Агресії, екстремізму, провокаціям повинен бути поставлений надійний заслін. Балтська районна рада просить вас, шановний пане президенте, не допустити посягання на сталий розвиток української державності, розколу громадянського суспільства, здійснення перешкод у функціонуванні державних органів, підприємств, установ, організацій радикально налаштованими особами, що мають на меті насильницьким шляхом дестабілізувати ситуацію в Україні, чим ставлять під загрозу безпеку та суверенітет українського народу. Стабільність та злагода у державі повинні бути відновлені.
Я ставлю на голосування проект рішення, який був вам наданий в тому вигляді, якому я запропонував. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу порахувати. 27. Хто проти? Утримався. Один. Спасибі. Шановні колеги, рішення це ми голосували за основу, так? Тепер пропоную в цілому проголосувати. Хто за, прошу голосувати.